Ораємо городи. Поїхав сьогодні в степу, попробував, ніфіга не получається. Там таку груду горне, так я його бросив та і все. А тут спалили кукурузу. Ну, палка така, де койде по коліна, де менше. Ну, як бачите, дивіться. Я думаю, для бомета це знайшов я середину йому, де він отак орає, бачите, більш-менш рештки закидає. А то ж взагалі капець було. Все зверху було. Так що отак ось. Остався мені оце ось кусочок, отут ось пшеничку треба ще спахати. Там тітки спахав, зробив канаву в коліно. Ну, як завжди. А тут баба вийшла, каже, зроби мені тільки, щоб не було ями посередині. Тут уже бугор, ну, на камеру, наверное, не видно. Я кажу, хорошо, буду я ще нервничать. Хай як хочуть, зроблю як є. Буде вода отак вся стікати, он там видно аж канава туди. Ну, хочуть, хай як хочуть. Так що отак. Отака ось оранка. Трошки передній не докидає, бо немає як його куди подвинуть.
Такий у нас важкуватий чорнозьом. Ну, думаю, осталося десь процентів двадцять не закидав. Ну, то нормально, я думаю. Лучше, чим було. В тому році я ним пахав, так воно все зверху було. Так що так. Ходю шостою потихеньку. Глибина десь двадцять сантиметрів, може туди плюс-мінус. Хватить. Поламав батькові там ще трактор. Біжить десь із фільтра. Ну, думаю, вже доораю тут. Щоб завтра було менше. Так що можна зробити, щоб бомет орав, бачите як. А мишей капець. Так, добре, там якщо буде відео видно, то зніму, покажу, як він по стерні ще йде. Їду додому. <clears throat> Побігла там солярка в мене із фільтра. Не знаю, пробував його закручувати, він, сука, біжить. Дивіться, яке небо красне. Не це. Хоч би ніде не, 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 не бабахнуться ні в що, дивіться. Яка красота. Короче, ледовські ці фари прикольні. Тільки вихлопна мішає. Вони світа якраз у вихлопну і віддає вихлопну. Надо буде якось. Я на ньому так їздю ночі, що можна було б там кронштейни, як на старому М Т З зробити, було б прикольно, звісно. А так летимо. Спалив сьогодні півбака солярки з тими огородами. Короче, огороди вимотують. І шия болить. Ну, вже дома.
Не допахав, хотів ще один допахати, щоб мені завтра осталось там пару, ну, два калима чи три калима є. <clears throat> Хотів уже допахати, ну не виходить. Біжить. Солярка. Думаю, вона зараз і так на вес золота. То, думаю, лучше я поїхав додому. А завтра, не знаю, може знайдемо той фільтр і ні. Коротше, так от. Так що подивимося. Ти мене тут світ ще не включиш на тому. Місяць он уже. Даже я не знаю, скільки вже время. Потухло все, да? Щось. і- Коротше, ото так. Темно щось дуже. О, ну так видніше. О, а де моя курточка? Ой, ё-моё, а де я сьогодні був вже, блядь, цілий день то на машині їздив ще. Батько заміняв. Короче, блядь, вже й забувся, що я й роблю. Ну все, бачите, як обкидало. То трубка може, та ні, таке. Зараза, блядь. Так би сьогодні доробив. Це чую, воняє капець. Уграв батькові трактор, ну а що робити? Це ж буває. Так що будемо на ньому сьогодні працювати тепер постійно. Зараз баки закрию. Щоб уже. А може і не надо. Короче, то так. Все, всім пока. Коли ти здав семечку по сім з половиною тисяч, то бак должен завжди заправлений десь повен. По ціні солярки в районі десь п'ятдесят три гривні. Так що ти багач. Отак. І їдемо ми орать.